У просторі «ВетеранПРО» обговорили, як на практиці втілюють державну ветеранську політику. З робочим візитом область відвідала міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова. Вона представила ключові напрями стратегії, а місцева влада поділилася досвідом створення інфраструктури підтримки ветеранів та їхніх родин. Детальніше у сюжеті.
Міністерка відзначила, що Черкащина активно працює з ветеранами та створює можливості для їхнього розвитку. З її слів, успіх країни напряму залежить від того, наскільки успішними є її захисники й захисниці.
Черкащина е, плідно працює з захисниками і захисницями. Сьогодні ми пересвідчилися, ми сьогодні відвідали підприємство, засноване ветераном. Сьогодні також побачимо і інші локації, де ветерани ведуть активне цивільне життя, що, власне, закладено в стратегії державної ветеранської політики, затвердженій в минулому році. Провели сьогодні нараду, на якій обговорили основні здобутки і результати області і громад за останній рік і плани на наступні періоди.
Зі слів пані міністерки, в області активно залучають самих ветеранів до втілення державної політики. Частина з них уже працює фахівцями супроводу у громадах, допомагаючи побратимам адаптуватися до мирного життя.
Я сьогодні побачила дуже багато ветеранів, які працюють в, ре... в системі, яка реалізує ветеранську політику. Власне, керівництво профільного управління в області, громадські організації, які залучені на рівні громад, ветерани, які представлялися фахівцями супроводу, ветерани, які працюють в інших службах. І насправді це дуже хороший досвід. Наша ну, ідеальна картина – це коли саме ветерани стають фахівцями супроводу ветерана. Зараз у нас десь сорок відсотків фахівців супроводу по країні в цілому – це ветерани або члени родин ветеранів, або члени родин загиблих.
Політика героїв – один із пріоритетних напрямів роботи. Нині в обласному реєстрі зареєстровано понад шістдесят дві тисячі ветеранів. Уся ветеранська політика спрямована на те, щоб забезпечити комплексну підтримку захисників і захисниць після повернення з фронту.
Сьогодні ми проговорили, якими інструментами ми маємо керуватися для того, щоб ця реабілітація проходила успішно. Це і шляхом, як ми зазначаємо, працевлаштування, це значне розширення можливостей для ветеранів і членів їх родин, започаткувати свій бізнес, це адаптивний вид, адаптивні види спорту, як ми, на, на що ми акцентуємося сьогодні і робимо все необхідне для того, щоб якомога більше ветеранів було залучено.
Серед ключових напрямів – розвиток доступної спортивної інфраструктури, забезпечення житлом, перекваліфікація ветеранів, а також підтримка ветеранського бізнесу і надання психологічної та соціальної підтримки.
Сьогодні основний ресурс дійсно спрямований на підтримку саме Збройних сил, сектору безпеки і оборони.
Але і почули ми сьогодні от від представників нашої законодавчої гілки влади, які потенційно ресурси закладені на наступний рік. Ми бачимо, що досить багато держава приділяє уваги саме цьому напряму, і всі моменти, починаючи від забезпечення житлом, це воно першочергова потреба. Те, що ми сьогодні кажемо, ми видаємо, і в нас дійсно дев'яносто п'ять родин практично отримують житло вже до кінця року. Частка велика, але вона бажає бути більшою. Це, мабуть, таке найперше, те, що хочеться, щоб наші родини не мали цієї потреби.
Зі слів Ігоря Табурця, в області системно розвивають мережу підтримки ветеранів та їхніх родин, зокрема. Працюють п'ятдесят дев'ять ветеранських просторів, у громадах впроваджено сто дев'ятнадцять посад фахівців супроводу, дев'яносто п'ять із них уже працюють. Створено дев'ятнадцять центрів життєстійкості та реєстри суб'єктів психологічної допомоги. Діють сто єдиних вікон, через які з початку року надано понад три і сім тисячі послуг. У двадцяти трьох медичних закладах ветерани можуть пройти реабілітацію, а громади формують власні бюджети підтримки ветеранів. Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «Ільдана».